В них реально в Токіо.
Матрьошка чи що?
В Токіо в них є чи шести, чи семиповерховий такий магазин, де на кожному поверсі щось інше, де на першому поверсі там продаються, наприклад, диски з різною порнухою, на другому поверсі виключно диски з хентай, на третьому поверсі починають там вже всякі штучки сексуальні, ну, різні предмети для самозадоволення і не тільки. І мене найбільше здивувало. Там є поверх з ляльками надувними, є поверх там з всякими для садомазо, і є цілий поверх присвячений штукам, які треба запихати в уретру пісюна. Типу, це, ну, реально чиста правда. От всякі там металеві болти, типу, і так далі. Але ще більше мене здивувало, ну, по-перше, з яким інтересом дружина моя за цим всім дивилась, ну, то таке. І, ну, ми, очевидно, не могли туди не піднятися, не подивитися.
Ну, звісно. Щось треба засунути в пісюн, йолки-палки.
Ну, да. <laughs> Там примірка така зразу, да, примірочна, типу, можна зразу поміряти.
І там чути, якщо вона зайнята, що там мужик стогне. А, блядь, саморез!
Мені, будь ласка, есочку, мені М-ка завелика трохи.